Ви не повірите, колись я говорила, що не розумію мангу, комікси, аніме. А тепер пройшло кілька років, і я знімаю це відео. Відео про мою колекцію манги, коміксів, ну коротше, мальописів, ідеальний декор для фанатів аніме. Якби мені сказали про це раніше, я б ніколи-ніколи не повірила, але я впевнена, що це буде дуже цікаве відео, бо я підібрала свою найулюбленішу мангу і поясню вам, чому вона така. Привіт-привіт, я Atmosfernitsa, ласкаво прошу на мій канал і у сьогоднішнє відео. Ну що, погнали? Це відео-добірка моєї улюбленої манги та декору до неї, а ще розпаковка новенької манги від лабораторії, яку я щойно забрала, і мені вже кортить просто її розпакувати, бо там якраз другий том на передзамовленні. Я зараз сиджу, дивлюся, в мене тут просто купа манги, <laughs> всього цікавого, але це видно тільки мені, а ви будете бачити це протягом відео. Почати, мабуть, треба з того, що так, я дійсно на якихось історіях стала прям фанаткою-фанаткою, до того, що купляються арти, мерч, наприклад, це історія про проводжальницю Фрірен. Але почнемо ми не з неї, хоча я обожнюю просто цю мангу від nashaidea. А почнемо спочатку. Комікси. Я сиділа, аналізувала і зрозуміла, що моя історія з мальописами почалася з коміксів nashaidea. Так, це перший, це другий. Ви зрозуміли? <laughs> Історія про Чароліну. Я довго не розуміла, чому саме вони мені подобаються, окрім там естетики. Пишучи сценарій до цього відео, я згадала просто, наскільки мені в дитинстві подобалися журнали про Вінні-Пуха, <laughs> де були історії, котрі дуже схожі на комікси, оці великі картинки, пригоди Вінні-Пуха та його друзів діснеївські. Дуже мало тексту, я гортала ці журнали, була в дикому просто... Не знаю, мені дуже подобалося. І також мені подобалися історії про Барбі. І пам'ятаєте, там в кінці 90-х, початок 2000-х були класні журнали про Барбі, в яких ти читав історію, вони теж такими були коміксними замальовками, з текстом. І я зрозуміла, чому мені реально подобаються такі напівдитячі комікси, бо це ностальгія. Також ось цей комікс конкретно ідеальний на осінь. На жаль, це ще не завершена історія, я прочитала тільки 2 томи. Історія про Чароліну, котра хоче стати фантастикологинею. О! Історія з вайбами Дарк Академії, жахів, дивних істот і дівчинки, котра, по суті, вчиться в цій академії на загадковому острові для того, аби навчитися лікувати різних чарівних істот. Аж потім починають відбуватися в цьому коміксі різні дивні, небезпечні пригоди, котрі загрожують життю всіх мешканців цієї академії, точніше, це великий будинок професора. І навіть в другій книжці щось стає в другому томі щось стає зрозуміліше, але не сильно. Мені дуже подобається цей комікс, хоча я робила паузу, і другий том прочитала буквально нещодавно, привезла з книжкової країни. Для мене показник, що це дійсно класна історія. Я перший читала роки два тому, і мені його не довелося перечитувати для того, щоб щось згадати і прочитати другий. Я обожнюю просто цю історію і не розумію, чому вона не популярна. Тут дуже класна мальовка. Ну, воно таке, знаєте, підлітки, хтось комусь подобається, відбувається щось дивне. Я не можу сказати, що це Хогвартс, але ну, щось таке, типу, чарівне, класне, підліткове. Дивимося далі. Одна з моїх, мабуть, найулюбленіших історій – це... Зараз я тут попереставляю, бо я засунула в самий низ. Оце, знаєте, найулюбленішу мангу засунути в самий низ. Вміємо і робимо. От. Так. Я тут принесла дуже логічно перший, другий, а потім 9, 10, 11 томи. Зараз поясню чому. Ательє чаклунських капелюхів. Це історія, яку я просто обожнюю. Так, от я вам показую це другий, ось перший том. Історія про дівчинку Коко, котра починає вчитися магії. Вона практикує магію, через це відбувається дещо дивне, небезпечне, і дівчинка відправляється в подорож для того, аби виправити свій вчинок і все ж таки навчитись користуватись магією. Це якщо намагатись не спойлерити принаймні половину першого тому. Я тримаю зараз в руках перший та другий том розпакований. В мене є всі до 11-го, просто мені було ліньки їх вивалювати, бо, дивіться, навіть 5 томів, вони важкенькі, а 10, 9, 10, 11 в мене ще не розпаковані, бо я їх дуже чекала і вирішила, що буду читати просто разом, а не по одному томику, бо це один з мінусів манги. Ти починаєш читати, тобі хочеться читати всю історію. Ну, знаєте, як сезон аніме подивитися за один раз, бо там же ж не на найцікавішому серія, то манги на найцікавішому. Але враховуючи, що манга виходить з певною періодичністю, доводиться іноді її назбирати кілька томів і тоді вже насолоджуватись. Серія не завершена, наразі видано тільки 12 томів українською у видавництві «Nashaidea». Для мене це історії з атмосферою пригоди, магія і трішки магічна академія. От знаєте, типу, друзі, цікава магія. За що я люблю цю історію? Тут кілька насправді причин. Перша доволі прозаїчна, і це причина, до речі, чому я не читаю багато манги, бо мені подобається не вся мальовка. Я дуже скептично ставлюсь до мальовки, а тут вона дуже, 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 дуже крута. Так, давайте я вам оберу якийсь арт. Мальовка мені дуже подобається. Друга причина – це сюжет. Він тут дійсно якийсь непередбачуваний. І третє – це загальні відчуття під час прочитання. От читаючи «Ательє чаклунських капелюхів», мені здається, наче я дивлюсь якийсь класний мультфільм про магію. І він, з одного боку, трішки дитячий, але не так, коли ти дивишся мультик або аніме, і тебе підбільшує оця дитячість. Тут є певний вайб, який я відчувала, коли дивлюся там «Будинок сови», мультсеріал. От воно щось таке магічне, трішки crazy, і при цьому ось цю історію мені подобається саме читати. При тому, що, наприклад, «Проводжальниця Фрірен», я дуже люблю цю історію, але, чесно скажу, мені її більше подобається дивитись. Можливо, це я так кажу, тому що в мене є тільки один том манги, і коли я їх назбираю штук 3, скажу така, ну все, тепер я збираю всю колекцію. Але ось цю історію мені кайфово читати. Цю історію я люблю дивитися і чекаю, коли вийде наступний сезон. До речі, про що? Це історія про чарівницю Фрірен, котра зі своїми друзями таким загоном полювала на демонів, боролася зі злом, рятувала людство, але вона ельфійка, для неї час летить дуже-дуже швидко. І на початку історії ми бачимо типу певні флешбеки про ці пригоди Фрірен, а потім всі її друзі, вони вже в іншому світі, і Фрірен відправляється в нову подорож, знаходить нових друзів і при цьому згадує своє життя і наче починає по-іншому сприймати світ. І там от перший, наприклад, сезон аніме, він багато в тому про те, як змінюється мислення цієї Фрірен, і вона наче намагається як людина почати сприймати час, а не як вічна істота, котра там живе тисячі років, і для неї там 30 років це взагалі типу як хвилина. Дуже люблю цю історію. До речі, тут мені мальовка теж дуже-дуже подобається. Дивіться, яке воно миле. Єдине, що мені дуже незвично, що манга чорно-біла. Я розумію, що манга має бути чорно-білою, але періодично, особливо після перегляду аніме, мені хочеться, щоб вона була кольорова. Не кидайтеся тапками, фанати манги, будь ласка. Я зберігаю мангу також у книжковій шафі, але не в цій. І ви вже побачили, ви ж дивилися, так, відео про нову книжкову шафу? Якщо ні, підіть, подивіться обов'язково після перегляду цього відео. І мені подобається декорувати полички. От тільки до манги, окрім якихось там невеличких артів з цієї манги або маленьких там прикрас, значків, в мене, по суті, нічого немає. І коли я побачила, що у PopTop виходить нова колекція азійських фігурок колекційних, я зрозуміла, що це мені треба для того, аби зробити класні полички з мангою. І для цього я обрала колекцію «Яскраві дівчата».
На відміну від попередніх фігурок, які я вам показувала від PopTop, котрі такі фентезійні, казкові, пасують книжечкам, ця колекція мені більше нагадує сучасне міське життя, наприклад, Токіо, якесь таке, знаєте, аніме та мангу про школярів, про крутих яскравих дівчаток, можливо, навіть нічні клуби, концерти, рок-музику, щось таке дуже драйвове, яскраве. Тут, в цій серії, 9 фігурок, одна з яких колекційна. А тепер вгадайте, яку фігурку мені найсильніше з цієї колекції хочеться? Так, мені хочеться цю колекційну фігурку. Ну, вони всі класні, але в мене є три фаворитки. Враховуючи, що тут блайнд-бокси і побачити, яка фігурка всередині завчасно неможливо, я не знаю, чи буде в мене та супер фігурка. Але давайте дивитись. <laughs> Отож, розпаковуємо. Перша фігурка PopTop від Kiddy Sweet, колекція «Яскраві дівчата». І мені треба, знаєте, це якісь такі софіти, музику, і я зараз буду яскраво відкривати цю коробку. Так, типу, наче я цим медіатором по струнах гітари, така, ой. <laughs> Ну, хотіла епічно, а ви знаєте, я хі-хі. Так. Я не зрозуміла. А що це? <laughs> Ні, вибачте, просто таке вперше. Тут фігурка в якійсь білій штуці. Я вже чекала цей момент. Вау! <laughs> О, тепер зрозуміло, чого вона була в такому пакуванні. Ого! Вау! Подивіться! Одні з моїх улюблених кольорів. Це ідеальна фігурка для осені. В мене вона асоціюється, це, знаєте, відьмочка з котиком. Дуже класно! Воно ще з такою напівпрозорий стільчик. Вау! Так, можна, в принципі, от сюди її посадовити. Колекційна картка. Друга фігурка. Отак і фанатіють люди. Стають фанатами. Ой, а тут щось додаткове. Дивіться. Таке вперше. Вау! Це одна з тих фігурок, яку я хотіла. Дівчинка з ведмедиком. І вона наче літає. Клас! Таке мілашне. Так, а що тут? І зараз це просто коробочка для того, щоб фігурка не шаталась. Ні! Ура! <laughs> Це був жарт. <laughs> Клас! Мені це нагадує чухалку для голови, таку <laughs> масажер. Але я думаю, що це не масажер, а це... Ага, зараз будемо кріпити. Дивіться, як красиво. Дуже класна фігурка, така мілашна. Так, ну, вірогідність яка? Що тут буде та фігурка, яку я хочу? Найбільше я хочу... Мені дуже подобається ось ця фігурка дівчина із полуницею, бо вона мені нагадує дівчину-полуницю. Мені подобається оця школярка, така, типу, трошки рокерська. Подобається оця от дівчина, котра наче «Привіт, я їжджу на мотоциклі». <laughs> Ну, в неї така, знаєте, спідничка, окуляри, вона така модна. І колекційна фігурка. Вона дуже там класна. Оця з гітарою теж дуже стильна, і я навіть знаю, якій вона манзі пасує. Так, ну, дивимося. Це дівчинка-полуничка! Клас! Дивіться, яка в неї ще волосся таке напівпрозоре. І ця сумочка, полуничка. Хто десь мого віку, я думаю, ви пам'ятаєте цих дівчаток-полуничок, котрі були на стікерах, це було дуже популярно. І от ця фігурка, в мене асоціація з дитинством, теж дуже-дуже класно. Ну що, давайте дивитися далі мангу. І ось ці красивезні фігурки PopTop від Kiddy Sweet їдуть, звісно, на поличку до манги. Він такий пухнастий. Так, ладно, давайте дивитись далі мангу, а то я можу довго розглядати цю красу. Манга, котра змінила моє уявлення про мангу докорінно просто. Це... <laughs> Я думала, я цей том не встигла купити. Приємний сюрприз. Чарівник бібліотеки. Видавництво «Nashaidea». Я обожнюю цю історію. Це історія про хлопчика Шіро, котрий живе в невеличкому місті, де є бібліотека. Хлопчик понад усе хоче читати книжки. Однак у головного героя загострені вушка, інший колір шкіри, він бідний, і тому ніхто не вірить, що цей хлопчик не зіпсує книжки. І його постійно виганяють з бібліотеки, йому не дають читати книги, і його найбільша мрія – це поїхати в столицю, де є велетенська бібліотека, вивчати книжки, читати книжки. І ось він зустрічає дівчину, котра працює в цій бібліотеці, а далі поринає у пригоди. Це настільки тепла, пригодницька, щемка історія про книги. Я вам говорю зараз, згадую цього хлопчика, і мені іноді навіть хочеться плакати. Просто від того, наскільки він хотів читати, наскільки він уважний, добрий. І ось ця жага дитини. Книжки, бібліотека, дайте, будь ласка. Мені це нагадує мене в дитинстві. Мене з бібліотеки не виганяли, якщо що.
Але <laughs> я теж дуже любила і люблю книги. І це щиро, ну, коротше, хто не читав і кому подобається книжкова тематика, обов'язково читайте. Серія не завершена. Написано, наскільки я пам'ятаю, чи то 7, чи то 9 томів, я тут напишу. Українською видано 5. П'ятий я ще не розпакувала і не почитала. Такі вони велетенські, красивезні на дозйомці. Тут зараз покажу, як виглядає мальовка. Забула одразу сказати, що до ательє чаклунських капелюхів є отаке класне доповнення. З одного боку, це невеличка історія, такі як типу замальовки, але ще й з рецептами. І це дуже класно, бо ти наче маєш змогу, і ти реально маєш змогу приготувати щось з цього магічного світу. Наприклад, от такі тут є рецепти. І мені деякі речі дуже хочеться приготувати, поки я не пробувала, але звучить дуже цікаво. Суп із полум'яних бобів. І сюди потрібно полум'яні боби, квітчаста цибуля, часник, вершкове масло, вода, сіль, перець. Ладно, це дуже просто, чого я це раніше не приготувала. Йогуртовий суп зі смарагдовими узбереженими огірками. <laughs> Такі прикольні, дуже цікаві рецепти. Та ще й, ну, от, хто любить готувати, кому подобається даний всесвіт, це реально знахідка просто. Наступний мальопис я вже вам кілька разів показувала, але він настільки класно намальований, що я не можу не розповісти. Тисячі років тому королева Гера й богині Олімпу розлютилися на богів і, сховавшись від їхнього ока, створили амазонок. Разом із ними народилося й нове суспільство, небачене раніше на землі, здатне на дивовижні страхітливі вчинки. Та їхньому існуванню не судилося довго лишатися в таємниці. Доля привела до них зневірену смертну Іполіту. Так і почалася низка подій, що призвела до війни на небесах і землі. І я зараз говорю про диво жінку, історію Амазонки. Ось такий велетенський комікс, видавництво РМ. В чому, мабуть, найбільша його цікавість, що це інтерпретація міфу про амазонок. Тобто це поєднання класичної міфології із художнім вимислом. Це не просто міф, а це саме він перероблений художньо, видозмінений, змінені акценти. І тут дуже-дуже класна мальовка. Такі здоровезні, яскраві ілюстрації. І хоча я не є фанаткою DC, але цей комікс в мене є, і я вам вже кілька разів показувала його у відео, бо він дійсно красивий, цікавий і для мене виділяється із загального переліку коміксів, в принципі. І нарешті добралася до розпаковки. Тут не тільки манга, але я вам теж покажу.
Новинка видавництва «Лабораторія», в тому числі з критикою фрейдизму. Супер контент для відео про мангу. Просто я на книжковій країні вирішила, що я хочу знову почитати нариси психоаналізу Зигмунда Фройда, а потім згадала, що у лабораторії виходить текст, який критикує в чомусь підходи Фройда. Ну і загалом, я, чесно, звернула спершу увагу на цю книгу через обкладинку, потім почитала анотацію, поспілкувалася з консультантами видавництва «Лабораторія» і зрозуміла, що мені дуже цікаво. Це така маленька книжкова пауза. І ура! Сходженнябуквоїжки! Перший том першої манги видавництва «Лабораторія». Якщо у вас немає книжки, створіть її або купіть. <laughs> Насправді, головна героїня цієї історії, можливо, і хотіла би купити книжку, але не може. Суть в тому, що головна героїня, ця дівчинка, блін, я забула, як її звати, вона дуже любила книги, не уявляла без них свого життя і перед смертю думала про те, що якщо вона помре, то їй обов'язково треба перевтілитися там, де вона зможе читати, щось робити з книжками. Однак вона перевтілилася в маленьку дівчинку у світі, в якому книжки – це недоступна розкіш. От, дівчинка Майн не уявляє життя без читання. Тож, якщо книжок навколо немає, вона створить їх сама. Її мета проста – стати бібліотекаркою і наповнити новий світ словами, знаннями і світлом. Історія про те, як дівчина буде робити книжки. І тут теж дуже красива мальовка, так як мені подобається. О, клас! До речі, вже триває передзамовлення на другий том. Ну, якби я почитаю, тоді скажу, чи передзамовила я другий том, але загалом вони такі маленькі-маленькі, про книги. І покажу вам зараз мангу, котра не моя, однак я собі дуже хочу її. Мені дала почитати подруга, бо я обожнюю цю історію, і це монолог травниці. А в мене тут, знову ж таки, не всі томи, тому що я вже частину віддала. Ну, щоб ви розуміли мій рівень фанатства цією історією, в мене є навіть прикраси, значки, всілякі оці от штуки, мерч до монолога травниці. Тут не те, що красива мальовка, тут неймовірно красива мальовка. Інтриги палацові, дівчина з реально гострим розумом, з гострим язиком. Тут дуже класна детективна лінія, точніше лінії. Обожнюю. Реально, це дуже-дуже-дуже-дуже круто. І, мабуть, я от знову тримаю в руках цю мангу, розумію, що треба і собі її почати збирати.
Але як подумав, вже, здається, 8 томів вийшло українською. Напишіть, чи є тут теж фанати цієї історії. Я думаю, що так, і ви розумієте. Ви розумієте Мао-Мао, Джінші, жарт про жабу, ропуху, якусь то там певного розміру. Це одна з кращих манг ever. І аніме просто 10 з 10. Хто не бачив, кому подобаються палацові інтриги, детективна лінія, сильні героїні. І ось це від, ну, я не можу сказати, що від ворогів до закоханих, але коли ти спочатку не розумієш, де буде романтична лінія, коли це slow burn, і коли вона вся така, та нащо мені стосунки, та вона взагалі не помічає мега-красунчика, читайте і дивіться. І я забула вам показати цей комікс. Я взагалі забула про його існування, колись побачила на фестивалі до нього фотозону, дуже-дуже зацікавилася, придбала і забула. Насправді, зараз от коли діставала мангу для відео, полізла там комікси дивитися, така: точно! В мене ж є джем для малих чудовиськ від видавництва «Nashaidea». Історія про хлопчика, котрий розуміє, що його однокласники, вони насправді чудовиська. І за мальовкою можу сказати, що ця історія, вона така, знаєте, трішки хеллоуінська, і з одного боку вона здається, ну, ця книжка літньою, бо вона такого зеленого кольору, але я вам зараз покажу певні арти. І розумію, що її, в принципі, ну, можна читати і восени. Така пригодницька історія. Вже вийшло, здається, 2 чи 3 томи, а не тільки один. От почитаю, теж зрозумію, чи хочу я збирати колекцію. З того, що дуже класно, те, що це комікс українських авторів. І український автор історії, і художник. Тобто це повністю наше українське, це насправді дуже класно, тому що часто, коли ми говоримо про мальописи, це все ж таки якась там азійська історія, а це українське. Ось така колекція і поради манги. Чесно, мені дуже незвично говорити про мангу, на відміну від книжок, бо якось в книгах ти можеш багато на чому акцентуватись, наприклад, там авторський стиль, мова, ще щось. А тут якби є історія і є атмосфера цієї історії, і ти або пояснюєш її, або спойлериш просто кілька томів манги, враховуючи, що я не хочу вам спойлерити, а хочу, щоб ви також читали, відкривали для себе ці реально класні манги, особливо «Чарівник бібліотеки». Це дуже-дуже-дуже-дуже круто. Якщо серед вас є фанати манги, аніме, коміксів, пишіть свої улюблені, розказуйте, чому вони ваші улюблені. Я залюбки почитаю, можливо, навіть передивлюся для себе якісь класні. Дякую, що ви є, дякую, що дивитеся. З вами сьогодні Atmosfernitsa. Пам'ятаємо про те, що добро завжди перемагає, і побачимося в наступних випусках. Па-па!